Служба честь. Придністровська міліція відзначає своє професійне свято. Росія не кидає Придністров'я. Депутат Держдуми Євген Примаков із делегацією експертів у Тирасполі. Українська редакція Першого Придністровського долучилась до диктанту національної єдності. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Напередодні своє професійне свято відзначили захисники правопорядку. З цієї нагоди сьогодні співробітникам органів внутрішніх справ вручили державні нагороди.
Урочистості до Дня міліції традиційно починаються з церемонії покладання. Живі квіти лягли до пам'ятника співробітника міліції, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Ненормований графік роботи і постійний ризик для життя. У залі Міністерства внутрішніх справ люди, які невсипно несуть службу і готові у будь-яку хвилину прийти на допомогу. Сьогодні кращим вручають державні нагороди. Ігор Стратієвський в органах тринадцять років. На його рахунку п'ять врятованих життів.
Ничего не предвещало, народу на пляже практически.
Я патрулював пляж. Людей практично не було. Почув сплеск води, на автоматизмі зрозумів, щось сталося. У воді тонула дівчина. Я їй надав допомогу, витягнув з води.
Державні нагороди сьогодні отримали не тільки співробітники міліції. Олексій Шиян – працівник Тиротексу. Його вчинок відзначили медаллю за порятунок. Чоловік вранці йшов на роботу і став свідком нападу на дівчину. Не вагаючись, він прийшов на допомогу постраждалій і намагався затримати агресора.
А я по-другому не могу, не знаю, я так.
Я по-іншому не можу, я, мабуть, так вихований. Других варіантів не було. В першу чергу треба було врятовувати життя, тому що я розумів, що там відбуваються протиправні дії. Я чому затримати надумав злочинця? Я хочу, щоб мої родичі почувалися безпечно, діти незнайомих мені людей спокійно ходили містом і нічого не боялися. Чим більше таких небайдужих людей, я сподіваюся, тим менше буде таких випадків.
Милиция является
Міліція – сильний державний інститут, і чим вищий престиж М В С, тим вагоміший авторитет закону, тим більша віра громадян у справедливість. Ви надійний щит в боротьбі з кримінальним світом, запорука стабільності і спокою в нашій республіці. За кожною врученою сьогодні державною нагородою врятоване життя – це приклад доблесті і мужності. Дякую всім за важку, непросту і дуже відповідальну службу.
По закінченню урочистостей правоохоронці відправились на свої робочі місця, адже охорону громадського порядку ніхто не відміняв. Співробітники міліції, які завжди на посту.
Росія не кидає Придністров'я. Про це в Тирасполі заявив депутат Державної думи Євген Примаков. Парламентарій, відомий російський журналіст, напередодні відвідав нашу республіку із солідною делегацією експертів. Їх прийняв голова Верховної Ради разом з депутатами і міністром закордонних справ Придністров'я. На зустрічі говорили про проблеми, які турбують наших громадян, а також про ситуацію у переговорному процесі з Молдовою.
Будинок офіційних прийомів. Прибуває солідна делегація з Москви. В її складі експерти в галузі дипломатії, депутат Державної думи, посол Росії в Молдові. За одним столом обговорюють актуальні питання співробітництва Придністров'я і Росії.
На площадке нашего межпарламентского диалога и сотрудничества Государственной Думы мы видимся в стенах Государственной Думы, обсуждаем вопросы, касающиеся и экономики Приднестровской Республики,
На майданчику нашому міжпарламентського діалогу в стінах Державної думи ми бачимося, обговорюємо питання, що стосуються економіки Придністровської республіки, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо бути корисними. В певному сенсі хороші лобістські відносини збудовані.
чем мы можем помочь, чем мы можем быть полезны.
Росія Придністров'я не кидає. Це ситуація, яку уявити собі неможливо.
Определенные в хорошем смысле лоббистские отношения выстроены.
Це наша відповідь нашим злостивцям і недоброзичливцям.
Россия
Цього не відбувається і не відбудеться.
Одне з найбільш злободенних питань – отримання громадянства Росії. Євген Примаков зізнається, що як депутат, який представляє нашу країну в Держдумі, часто отримує звернення громадян з цією проблемою. Найбільше вона хвилює придністровців, які народилися після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і у них немає батьків з російськими паспортами.
Русскоговорящие, русскоязычные люди должны иметь
Російськомовні люди повинні мати можливість отримання російського громадянства автоматом, просто автоматом. Але дискусії про це в Державній думі тривають. Важко йшли поправки в російське законодавство, які стосувалися російськомовних людей Сходу України. І тільки після втручання президента Путіна ці поправки в законодавство були внесені. Ми розраховуємо на те, що поступово ми доб'ємося того, що ці поправки в законодавстві будуть розширені.
На зустрічі представники Придністров'я також говорили про ситуацію в переговорному процесі. Зокрема, озвучили нові проблеми, які влаштовує офіційний Кишинів для наших підприємств. Йшлося про банківську сферу і подвійний митний контроль на придністровсько-українському кордоні.
Российские эксперты
Російські експерти в робочому порядку вислухали нас і загалом зробили позначки з метою, я так розумію, на експертному рівні обговорити і знайти рішення даних питань.
Депутат Державної думи Росії закликав Молдову не блокувати рахунки придністровських підприємств. За його словами, це не в інтересах Кишинева. Москва зацікавлена у розвитку відносин між Придністров'ям і Молдовою.
Придністров'ю є що показати і чим здивувати. Бендерська фортеця, фонтани, мальовничі пейзажі, коктейлі національностей і культур. Це все туризм. Люди переміщаються сьогодні у світі мільярдами. І для того, щоб ці потоки для себе повернути, треба до цього грамотно підійти.
Сегодня нет маленьких стран, есть
Сьогодні немає маленьких країн. У цьому глобальному світі є різні міста, і міста стали центром тяжіння всього, і жителів, і грошей, і туристів в тому числі. У всіх міст відбувається однакова конкуренція для того, щоб себе якось проявити, об'єднати зусилля усіх учасників і підійти до цього системно з точки зору формування продукту.
Хто ми такі і чим Придністров'я може бути цікаве світу? Пошук свого «я» – це початок створення бренду Придністров'я.
Привлечем для этого известных и дизайнеров, и специалистов.
Залучимо для цього відомих дизайнерів, фахівців з брендингу територій для того, щоб максимально якісно проявити той образ, який самі жителі Придністров'я хотіли б транслювати у світ. Ми працюємо зараз в цьому напрямку. Якщо буде підписаний договір, то ми залучимо студію Артемія Лебедєва до розробки саме дизайну. Придністров'я нестандартний в плані території проект.
Артемій Лебедєв і бренд Придністров'я. У портфоліо дизайнера ідентика Ярославля, Пермі, Калузької області та Одеси. Можливо, доповнить його і логотип, який стане визитівкою країни і бренду Придністров'я.
День української писемності та культури відзначають українці всього світу дев'ятого листопада. Свято встановлено на честь українського літописця Нестора. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова. До цього дня вже традиційно бажаючі пишуть диктант національної єдності. В цьому році він вже дев'ятнадцятий і перший після реформи правопису. Текст диктанту завжди складає автор підручників, лінгвіст Олександр Авраменко. Цьогоріч до всеукраїнської акції долучилась і наша українська редакція.
Послухайте назву диктанту: «Від бересту до цифри».
Так, із легким хвилюванням, уважністю та намаганням зловити кожен інтонаційний стрибок Олександра Авраменка почали писати диктант працівники Першого Придністровського. Серед охочих перевіряє себе та підтримує традицію редакторка української редакції Ольга Марчук. Українська мова для неї рідна, тому й диктант цією мовою писала не вперше в житті.
Взагалі диктант був цікавий, але сказати, щоб складний, я б так не сказала. Хоча були випадки вживання слів, які потрібно писати вже зовсім по-іншому за новим правописом. Були і пунктуаційні пастки, де окрім правил вживання розділових знаків потрібно було орієнтуватися на інтонацію ведучого. Загалом в такому диктанті беру участь вперше і дуже рада, тому що потрібно вдосконалювати себе. Сподіваюся, що на наступний рік до нас долучиться більше українців Придністров'я.
Кореспондент редакції інформаційних програм Андрій Вакула українську мову вивчав в школі. Зараз щодня у роботі та в побуті спілкується переважно російською.
Последний раз четыре года назад.
Востаннє чотири роки тому писав. Так, я дивлюся передачу українською, розумію її, але не спілкуюся нею. З української редакції прийшли і запропонували нам: давайте напишемо диктант. І я подумав, а чому б і ні? І ось ми його пишемо з усією Україною і, можна сказати, з усім світом. Звісно, є орфограми і пунктуаційні знаки, над якими варто задуматися, але загалом не важко.
Новацією диктанту дві тисячі дев'ятнадцять було те, що перевірити себе можна було вже за п'ятнадцять хвилин після написання. А цьогорічне гасло «Нас багато, ми різні, нас всіх об'єднує спільна мета». І справді, нас багато, адже щороку спільно в різних куточках світу диктант пишуть понад тридцять тисяч українців. Працівники ж першого Придністровського кажуть, цей диктант для них був перший, але обіцяють, що не останній.
І ще трохи про мову. Українська вважається однією із милозвучних мов світу. На мовному конкурсі, що пройшов у Парижі ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, вона посіла друге місце за мелодійністю після італійської. Також її визнали третьою найкращою мовою у світі за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і побудова речень після французької та перської мов.
З усього Придністров'я яблука прямують сюди, на Кам'янський консервний завод. На смачний сік тут перетворюється вся некондиція. Цього року такого фрукту значно більше. Аграрії кажуть, якщо в минулі роки сортового яблука прибирали до сімдесяти відсотків, зараз отримали вдвічі менше. Навесні дерева побив град, а потім на заваді гарному врожаю стала довгострокова посуха.
Почти все яблоко мелкое.
Майже усе яблуко дрібне. Через сильну посуху воно взагалі перестало розвиватися. Три з половиною в діаметрі і все. Сортового яблука у нас вийшло тридцять п'ять-сорок відсотків.
На радість садівникам цього року фрукти на промпереробку приймаються без обмежень. Ще в півтора рази зросла закупівельна ціна на сировину. Та й з постачальниками заводчани розраховуються своєчасно. А можливим все це стало завдяки підтримці держави.
Уже второй год подряд э,
Уже другий рік поспіль за підтримки керуючої компанії ми отримуємо фінансування на закупівлю яблук. І в минулому, і в цьому році закуповуємо усе яблуко на Придністровському ринку і частину у Молдові.
Переважно вся сировина йде на виробництво соку яблучного концентрованого. З початку сезону його вже випущено близько чотирьохсот тонн. Завдяки високій якості весь концентрат буде реалізований на ринках Європи, Росії та Білорусі. Контракти на його поставку вже укладені. Сезон переробки яблук, за прогнозами заводчан, триватиме до кінця листопада.
І про спорт. Футбольні пристрасті розігралися на минулих вихідних. У Придністров'ї триває найцікавіший і захоплюючий чемпіонат «Амоліга дві тисячі дев'ятнадцять». Напередодні на Лайнс-арені в рамках другого туру пройшла принципова гра між двома лідерами турніру – дербі «Вівафарм» Інтердністерком. За головним матчем спостерігали тисячі глядачів на самому стадіоні та в ефірі Першого Придністровського. Наш канал вів пряму трансляцію цієї незабутньої битви.
Віва Фарм та Інтердністерком – суперники принципові. Ще до матчу було зрозуміло, що гра очікується гарячою і багатою на емоції. Матч ще не розпочався. Представники команд вже зійшлися в словесній перепалці.
Воскресенье? Дай посмотрим, после игры посмотри, какой будет результат. А потом будете рассказывать.
Але хто сильніший, довелося доводити на полі. Нерви на межі, ніхто не готовий поступатися. Емоції беруть верх, в одному матчі відразу дві конфронтації. Крім сутичок, футболісти подарували глядачам ще й небезпечні моменти і, звичайно ж, голи. Підсумок зустрічі два нуль. Перемога у футболістів «Віва Фарм».
Конечно, установка была на победу, но
Звичайно, установка була на перемогу. Витримали той поріг єдиноборств, який запропонував суперник, використовували свої гольові моменти. Всі хлопці молодці, впоралися з грою. Усі, хто виходив на гру, виклалися на сто п'ятдесят відсотків.
Рассчитывали на победу, как.
Розраховували на перемогу. Напевно, удача сьогодні була на боці суперника. Гра набула нервового характеру, десь не пощастило, пропустили два голи і було складно повернутися в гру.
У другому турі відбулися матчі за участю ще чотирьох клубів. Так, столична команда «Динамо М В С» програла бендерському «Локомотиву» з рахунком один п'ять. Упустив перемогу і тираспольський «Гребеник» три сім. Підсумок зустрічі столичних футболістів з кишинівським «Геотермалом». У плей-офф пройдуть чотири команди. Вони розіграють головний трофей – суперфінал вже п'ятнадцятого грудня. А поки стежимо за великою грою з префіксом «міні».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.